Тебе ніколи немає. Коли в понеділок пролунав дзвінок після останнього уроку, Фріда мусила гукнути, щоб Лусія облишила нарешті своє малювання, за яким досі сиділа. Для неї урок мистецтва був не повністю, а ковтком свіжого повітря. Підвівши голову, Лусія побачила, що однокласники збираються свої речі, а клас швидко порожніє. Їй нелегко було відкласти малюнок, який заповнювала крапочками, повернутися в реальність. Час вручити Ракель і Сусані офіційне запрошення для вступу до клубу червоних кедів. Останнім часом Лусія перебувала поза ним, хоча клуб і був покликаний насамперед підтримувати їхню дружбу. А в житті то одні проблеми, то інші. А коли вони з подругами разом постійно сперечаються. І зрештою Лусія вирішила проводити більше часу з Еріком, а не з ними. Вона силувано підвелася, склала свої речі і вирішила діяти за планом. Почепивши ремінець на плече, Лусія попленталася до дверей класу, де чекали дівчата. Вони мали кращий настрій, ніж Лусія. Сусана з Ракель не знали, напевно, що буде далі, однак здогадувалися, Фріда і Беа весь день то по-дружньому давали їм штовхунців, то прозоро натякали, не залишаючи простору для уяви. Ваше життя зміниться, та клуби – це круто. А коли Ракель із Сусаною усміхалися, щасливі, як ніколи, Фріда з Беа загадково перешіптувалися і кепкували з них. Коли Лусія вийшла в коридор, Беа саме запрошувала дівчат. Гайда до мене в мансарду. Мама спекла смачнючий пиріг.
І поглянула на Фріду, щоб подруга продовжила виставу, наче це було потрібно. Я тільки за, ви не можете це пропустити. Ходімо, театрально вигукнула Фріда. Лусія пішла за всіма з вдаваною усмішкою. Коли вони спустилися сходами, хтось доторкнувся до її спини. Озирнувшись, Лусія наткнулася на Еріка. Хлопець був блідий із широко розплющеними від хвилювання очима. «Мені терміново потрібна твоя допомога», – вигукнув він. Лусія навіть не встигла запитати, що сталося, як Ерік пояснив. Без неї він не може завершити свою роботу з мистецтва. Під час уроку хлопця виникла суперечка з учителькою, бо вона йому дорікала надмірною повільністю. Ерік відповів їй не дуже чемно, сказав, що від такої кількості крапочок у нього вже рука заніміла. Вчителька після цього почала вимагати, щоб на завтра малюнок був завершений. І щоб було ідеально, інакше провалиш оцінку, загрозливо додала вона. Але Лусія не встигла нічогісінько відповісти, як Ерік її перебив. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Він готовий був упасти на коліна. На сходах був потік людей. Усі поспішали до виходу. Лусія роззирнулася, шукаючи дівчат, які вже пішли вперед і були майже біля дверей. Потім знову поглянула на Еріка, і його благальні очі наче промовляли, як сильно потребують її зараз. Лусія справді хотіла би провести вечір, малюючи разом із хлопцем, а вручення листа Сусані з Ракель було не таке вже й важливим, адже це ще не церемонія вступу в клуб. Тому вона сказала собі, чому ні? Гаразд, зачекай мене тут. Залишивши Еріка на сходах, Лусія побігла вниз до дівчат, які чекали на вулиці. Вона усвідомлювала, що така раптова зміна її планів навряд чи їм сподобається. Тому думала на ходу, як обіграти тему щоб подруги зрозуміли всю серйозність проблеми, яка виникла в її хлопця. «Дівчата», – гукнула вона, побачивши їх із дверей. «Куди ти подівся?» – запитала насуплена Фріда, яку Лусіїне запізнення роздратувало. «Я не можу піти з вами». Це все, що Лусія змогла промовити. Усі дивилися на неї так, наче вона говорить невідомою мовою. «Чому?» – запитала Беа. «Зараз я потрібна Еріку». Лусія детально пояснила, що сталося, про слова вчительки, погрозу, що Ерік провалить свою роботу, однак трохи згустила барви, щоб усе звучало загрозливіше. Дівчата перезирнулися і мовчали. Фріда войовниче схрестила руки. Всі були сердиті. Вони стояли серед потоку учнів, що з радісними вигуками виходили зі школи і трохи послаблювали ту напругу між дівчатами, яка, здавалося, вже виросла в повітрі. Поруч прийшли Маріса з модними, і лідерка помахала Лусії на прощання, наче вони були суперподругами. Цей жест помітили дівчата, що недовірливо перезирнулися й насупилися. Лусії хотілося втекти звідси й повернутися до Еріка, тому вона вирішила прощатися. Потім поговоримо, і ти розповіси, який смачний був пиріг твоєї мами, добре? Вона пильно поглянула на Беа, щоб усі посвячені зрозуміли шифр, однак Беа не відреагувала. Лусія глибоко вдихнула, щоб зберегти спокій, сподіваючись, що скоро з дівчат минуть ці безглузді образи. Наче для тебе колись мало значення те, що ми робимо, раптом промовила Фріда. Лусія не змогла стриматися і вибухнула. Як ти можеш таке казати? А що тебе дивує? Це правда. Твоє життя таке чудове і прекрасне, що до нашого тобі немає діла. Фріда ступила крок уперед, наче хотіла впевнитися, що Лусія добре все почула. Лусія дивилася на Фріду широко розплющеними очима. Вона не знала, з чого почати. Слова наче розгубилися.
То ось, виявляється, яка подруга ревнива. Лусія поглянула на решту дівчат, щоб зрозуміти, чи вони думають так само, як Фріда. Ну, останнім часом ти трохи відсутня, сказала Сусана, що завжди вміла добирати потрібні слова й була гнучкою. Ви ж знаєте, який завал усього в мене поза школою. Ще й Ерік, вигукнула Фріда, і її погляд був сповнений образи. Знову постала тема взаємин з Еріком. Спочатку це говорив тато, тепер подруги. Чому вони накинулися на бідолашного хлопця? Так, Ерік, мій хлопець, і мені подобається проводити з ним час. Якщо вас турбує те, що у мене все добре, мені прикро, але я ніколи не відсувала вас на задній план. Та невже? Хто вже все це почав? Запитала Фріда, нервово видихнувши. Дівчата знову перезирнулися, Беа сумно скривила губи. Сусана серйозно дивилася на Лусію, наче хотіла прочитати в неї те, чого не зрозуміла. У Ракель були підняті брови, наче все почуте її дуже здивувало. Очевидно, жодній із них не подобалася ця ситуація, та дороги назад немає. Гаразд, я почну. Ти домовилася з Лореною, щоб вона зробила мені макіяж на день народження? Запитала Фріда, розмахуючи руками. Перш ніж відповісти, Лусія опустила голову і поглянула на свої руки. Ні, це ще ні, але ж попереду. Ну, то й не треба, перебила її Фріда. Подругу вже ніщо не могло спинити. Фріда нагадала, що її день народження менш ніж за 2 тижні, а Лусія й пальцем не поворушила.
щоб хоч якось допомогти з організацією вечірки. Вона обіцяла попросити Лорену зробити Фріді макіяж, але навіть цього не виконала. Зрештою, Ракель домовилася, що за макіяж возьметься її старша сестра Роза. Минулої п'ятниці Лусія не пішла з дівчатами вибирати Фріді сукню, бо хотіла побути з Еріком. І не спромоглася навіть поцікавитися, що саме вони купили. Завершила Фріда докором, що відколи Лусія стала такою популярною, вона перестала поводитися із представницями клубу червоних кедів. Ти перебільшуєш, врешті не все залежить від мене, виправдовувалася Лусія, намагаючись спростати претензії Фріди. Ти знаєш, що ми з Іваном почали бачитися і за межами школи? Раптом запитала Сусана. З Іваном? Лусія нахмурилася. Хто це? Так, із хлопцем, з яким познайомилися під час реєстрації. Якось я зіткнулася з ним біля входу, і ми пішли чогось випити. І вже двічі зустрічалися. Мені так сподобалося. Однак ти про це нічого не знаєш, правда? Лусія стояла, наче німа. Коли це було? Ну, ти мені нічого не говорила. А всі інші звідкись дізналися. Так, але мені ти не говорила, наполягала Лусія так, що іншим вона здавалася <clears throat> Малефісентою. Малефісента – головна героїня фільму «Чаклунка». Сусана стверджувала, що розповіла про це всім, коли вони були разом, просто Лусія постійно відсутня. Подруги стояли мовчки, чекаючи, коли наступна кине свою галузку полум'я цієї сварки. На тренуваннях ти майже не буваєш, сказала Ракель.
Лусія ніколи не бачила її такою сердитою, навпаки, коли Ракель завжди загладжувала конфлікти, щоб у клубі панував мир. Лусія заперечила, адже вона не пропустила жодного з тренувань. Якщо не враховувати те, що ти приходила на останні 10 хвилин, продовжувала Ракель, можливо, Олімпіада для тебе не має значення, однак є ті, для кого вона важлива, розумієш? Додала Фріда. Це нісенітниця, яку придумала школа. Для мене ні, вигукнула Фріда, підвищуючи голос, і пояснила, як їй боляче одна з найкращих подруг знецінює те, що для Фріди є дуже важливим. Вона хоче перемогти клуб синіх кедів, тому що Маріса на це заслуговує, адже завжди пакостила її подругам. І хоча Лусія це заперечує, модні саме тому й обрали для своєї команди цю назву, щоб їм дошкулити, показати свою зверхність. До того вони ще й тренувалися десь потайки, щоб суперниці не бачили їхньої технічної гри. Коли починалася велика перерва, модні зникали, і ніхто не знав, де вони тренуються. Однак Лусія була переконана, що подруги перебільшують. Та годі вже, ви шукаєте каверзи там, де їх немає. Маріса подорослішала. Вам пора також це зробити. Подорослішати – це перестати бути хорошою подругою? Запитала Беа, уперше протягом цієї сварки дивлячись Лусії в очі. До такого дівчата не була готова. Річ в тім, що Маріса для неї зараз важливіша за нас. Ви помітили, як вони захищають одна одну, вітаються, грубо випалила Фріда. Усе, досить, закричала Лусія, схопившись за голову. Вона дійшла до межі, у шлунку стало гаряче, і Лусія знала, що це від люті.
Щоб не вибухнути, вона відвернулася від дівчат, які вже і так не хочуть бути її подругами. Ставши обличчям до будівлі школи, Лусія побачила Еріка, що саме виходив на вулицю. Вона думала лише про те, що піде з ним, адже була страшенно сердита через усі ці претензії. І наостанок повернулася до дівчат. Не знаю, завершили ви чи ні, але я йду. Ви все одно мені не дозволяєте нічого казати. І відвернулася тієї миті, коли Ерік уже був поруч. Не промовивши їй слова, вона взяла хлопця за руку і потягла зі школьного подвір'я, якнайдалі звідси, далі від тих, кого ще недавно вважала своїми найкращими подругами. Лусія не хотіла, щоб вони побачили сльози, що котилися по її щоках. Невже вона була такою поганою?